Вітаю, шановні друзі! Програми по підготовці іноземних вчителів в Німеччині. Дуже цікава інформація. Нещодавно в Deutsche Welle вийшла публікація про те, як в Німеччині готують вчителів, іноземних вчителів до роботи в німецьких школах. Безпосередньо мова йшла про землю Рейн-Вестфалія, де запущена відповідна програма Lehrkräfte Plus. Дана програма діє по цій землі, Північна Рейн-Вестфалія, і передбачає підготовку іноземних вчителів до роботи в школах цієї землі. Протягом року учасники програми поглиблено вивчають німецьку мову, занурюються в педагогіку німецької школи, фактично одразу працюють, проходять стажування в реальному шкільному середовищі. Програма Lehrkräfte Plus діє в Північному Рейн-Вестфалії та готує фактично педагогів до роботи саме в школах цієї землі. Навчання відбувається на базі кількох університетів, зокрема в Кьольні, Білефельді та Бохумі. Зараз в програмі навчаються понад двадцять осіб з різних країн – України, Боснії, Киргизстану та інших осіб. За дванадцять місяців вони отримують прискорену професійну підготовку, практичний досвід у школах, реальні шанси на працевлаштування. Друзі, професія вчителя в Німеччині дефіцитна, і Німеччина починає впроваджувати от такі схеми. Поки що, наскільки мені відомо, дана схема працює по землі Північна Рейн-Вестфалія, але будемо надіятися, що в інших землях це також почне працювати. І скажіть мені після цього, що Німеччина нічого не робить для інтеграції, в тому числі і українців, друзі. Шукайте, шукайте, читайте про можливі шляхи інтеграції, дивіться мій канал, зробіть репост даного відео, і все буде у вас добре. З повагою, ваш адвокат Демченко.